Доброго дня, Україна! Ну що, сьогодні ночне відео, <laughs> не відходя від порога. Перше, що хотілося би сказати, це відповісти на деякі питання. Ви задаєте питання, чому не було довго відео. Ну, знаєте, з останніми подіями в Херсоні немає бажання, чесно, ну, не було бажання знімати. Ну, я себе трошки пересилив. Я вам обіцяв знімати, підтримувати вас в такий тяжкий час. Ну, якби підтримувати своїми відео, <laughs> своїми розповідями про своє господарство, про те, чим ми займаємося. Ну, і сьогодні перше питання я відповів, що його довго нема. Друге питання ви задаєте, ну, є ли у вас тут господарство? Я частенько знімаю свій двір, показую. Ну, у нас тут цвіти, дерева. Ну, про дерева я трошки далі розповім. Ви то теж там задаєте питання, що іменно ці дерева. Ну, господарства <laughs> немає, коров, свиней ми тут не тримаємо. І друге, третє ж питання, яке ви задаєте, а огород є? Огород є. Зараз я вам покажу огород. Що ми там вирощуємо на ньому. І трошки розкажу про ці дерева. Чому я іменно посадив ці дерева, а не там насадив вишень, груш, там яблук. Ось ми йдемо і підходимо до нашого городу. Цим городом займається дружина. Я тут участі практично не приймаю. Ну, оце дивіться, що у нас тут посаджено. Там клубника. Вон, бачите, там клубника, трошки вон малини, порічок. Ну, бачите, там перці, огурці, помідори. Ну, все як зазвичай у всіх хазяївів. Це все ми садимо своє, щоб трошки, як кажуть, поласувати своїм домашнім, а не магазинним. І бистренько розповім, чого іменно дерева. Раніше ми жили в селі, теж тримали господарство, свиней, корів, гусей, <laughs> курей. І, звісно ж, у дворі росли яблуні, вишні, абрикоси. І це, звісно ж, завжди вони опадали, гнили, оси, бджоли. Ну, і коли ми переїхали вже в город, стали жити в городі, то, звісно, мені дуже хотілося, щоб у дворі не було оцих всяких дерев, щоб вічно була така, знаєте, як кажуть, вічно зелена така зона, де приїхав з роботи, все красиво, все зелене, з нього немає листя, воно радує, кажуть, глаз. Ну, тому Я отак вирішив, і коли купив оцей будинок, ось переробив його, все під свій лад, зробив ремонт, кришу, ну то таке діло. І зробив оце в дворі, оці ступенечки, оце все, і посадив отакі собі деревця. Ну, не знаю, от я хотів запитати, як ви рахуєте, правильно це чи ні. Я теж там дивлюсь відео других, пишу, що садіть такі дерева. Ну, як би даю такі рекомендації, тому що, ну, з них ніякого немає, знаєте, оцих всіх остатків немає, тут гнилих яблук, тут листя, якийсь абрикос, от приємний запах одних. А якщо ви хочете посадити садок, то я б, от, знаєте, я багатьох бачив, от там огородики і садять садок чуть подальше від хати. Там воно нікому не мішає і завжди можна піти зірвати яблуко, грушу чи вишню. Ну і далі відео, зараз поїдемо у поля, покажу, звісно, своє будівництво. Ви там запитуєте, а що ж у вас там домик, <laughs> який я показую, як ви строїте. Ну, зараз покажемо це відео, цей домик, покажемо, як ми там продовжуємо будувати ангар, не звертаючи увагу на це все, що твориться в нас, і в нас тут в тому числі. Побудемо на пшенички, на сої, на тій ранньому посіву, подивимося, якій вона там фазі, як вона себе почуває. Ну і далі все відео розкажу, покажу <laughs> обо всьому. Так що залишайтесь, підписуйтесь, ставте нам вподобайку і дивіться наше відео. Так. І сон, і ось який сон. Оце пройшов дощ, і воно досходило у нас. І це так по всьому полю. Ось я йду, ось дивіться. Ось отак ось, бачите, ось раз проміжуток. І ось видно, що соняшник ось дійшов. Ось так, ось так. Ну, знаєте, говорив зі своїми механізаторами, хто каже, це культиватор. Ну, культиватор не може бути, тому що культиватор у нас хороший, земля була сира. На мою думку, це більше, мабуть, витягнуло соняшник диском. У нас John Deere 7000 і два диска, звісно, стоїть. Вона може сіяти по нулю. І я думаю, що це диском. Підлипав диск і витягувало зернину під верх. І вона, ну, не зійшла вчасно. Не знаю, напишіть. І як з цим боротися? Я бачив технічного, там стоїть така, ну, вилочка між дисками, він поставив, щоб соняшник не, ну, соняшник і все, що він сіє, не піднімало. Може, у вас є якісь варіанти цього всього. Ну, не знаю. От цей год це дуже проявилось. І ми це думаємо, як це вирішити. Поставити туди кетони, у нас нема кетонів. Ну, хто його знає. Ну, нужна ваша порада. Оце хотів би порадитися, тому що, ну, ми не можемо точно назвати причину, тільки догадуємося.
Цікаво, як у вас в цьому році з цими сходами, і соняшниками і всього остального. Зараз вам покажу, як у нас виходить мотиження. І ще задам таке питання. Це ж, бачите, скільки бур'яну. І хочу в цьому році використати геліантекс. Тому що мотижити то ми мотижимо. Ну за що цих рванів сходів я не зможу його пригорнути. Поки оця сімечка буде підніматися, ця і нормально загорнути лободу я вже не зможу. Тому, бачите, в рядку ось який скільки бур'яну. Напишіть, будь ласка, хто користувався геліантексом, в якій нормі. Там то треба 45 грам. Трошки показав вам, як відбувається у нас прополка механічна нашого соняшника. Да, звісно, походив я, подивився, без геліантекса, я думаю, ми не обійдемося. Так що порадьте нам, яку треба норму використовувати геліантекса, ну, з якою ви працювали, в якій фазі, чи ждати ще більше підросте, чи вже можна використовувати. Я то там читав, дивився, ну знаєте, один пише одне, другий друге. Той 45, той 40, той 35, той 30 використовував. Так що пишіть, напишіть, будь ласка, підкажіть нам. І зараз поїдемо з вами ще, не оставайтесь на каналі, поїдемо ще, подивимося на пшеничку, вона вже виконала колос, глянемо на її колос, на її розвиток, там рядом соя, та що рано посіяна. І, звісно, заїдемо на базу, покажу, як у нас там продовжується будівництво нашого ангара. Так що залишайтесь на каналі, ставте нам вподобайку, підписуйтесь, саме головне, поїхали.
Доброго дня.
Доброго.
Покажу, до чого ми тут добудувалися.
А, двигаємося, двигаємося.
Да, бо вже там питання задають, що там з домиком, чуєш?
Да.
Я ж думаю, вже слідуюче відео воно буде все завершено, да?
Ну, хотілося.
А це можна ходити, да, це?
Да, да.
А, та на зачем, то не виключай, хай музика грає. Чи російська, чи наша українська грала.
Ні, на українська.
Да?
Да.
Ну да. А то зразу нас, знаєш, там.
Включи.
Ух ти, це вже це нанесений той, да?
Це гідроізоляція, да.
Гідроізоляція, да?
Понеділок плітка.
Ага. У нас є там в магазині, да? Все нормально.
Да, вже все заказав.
А це ти вже погрунтував, позачищав стіни.
Погрунтував, да. Я б другий слой гідроізоляції на пол, да.
Та роби, а що, я ж мішатися вже в цьому вопросі не буду. Нічого, нормально. Хорошо. А що, гідроізоляція, і можна все красить, клеять.
Да.
Неділька, дві.
І хай заходять.
Да, живуть, да. Да. Зараз покажу ще ангар. Будівельників сьогодні нема, у них сьогодні вихідний, сьогодні субота. А вам, глядачі, покажу, до чого ми тут добудувалися. Пліти вже ми почали ставити, стовби поставили. Не все так швидко відбувається, як би нам хотілося. Ну, знаєте, перві етапи, я думаю, далі веселіше воно піде. Напишіть, до речі, як ви будуєте свої ангари. У вас воно швидше відбувається, ніж у нас. Пліти ставимо стінові. Стовби ми поварили, бачите, такі. Приварюємо з цієї сторони площадку. Не знаю, думаємо постелити сюди асфальт. Підсипемо пісочку, щебня беушного. Зверху в мене там щебенка є новенька. Зверху новенька щебеночка і асфальт. Ну, звісно, це все буде залежати від наших коштів, які ми будемо мати, тому що зараз ви самі знаєте, ціни на нашу продукцію зараз це просто кошмар. Соняшник не то, що <laughs> якась на нього є ціна, це просто зеро, да, ноль. Соняшник нічого не коштує, його навіть не приймають, нікому він не потрібен. Оце ми дожились, да, солярка, все дороге, запчасті дорогі, техніка дорога, а соняшник, не знаю, хоч бери ним топи чи викидай, ну що з ним робити? Він просто нікому не потрібен. Я вже не говорю там за пшеницю і за все остальне. Ну, будемо намагатися як то вижити, ціни це таке, головне в країні мир і щоб закінчилась нарешті війна. Ну, а ми продовжуємо по мірі того, наскільки нас вистачає сил будувати.
А я йду, кажу, що повним ходом відбувається ремонт комбайну.
Да, повніший ход. Зараз додому як хамелю зроблю.
Да, чи вже все, на сьогодні хватить.
Так, хватить, я до обіду. Так, ти на ус там не собираєшся.
А що тобі на луски?
Та що, корпуса ті, чи я тобі не то неправильно, коротше, не на три дірки надо, а на чотири дірки.
А, так це ж чугунні повинні бути, чи такі самі?
Ні, отакі самі, тільки на чотири.
А що вони бувають такі, да?
Да. Та в нас же стоять на чотири, а це на три.
А, ну ти ж обично ми брали такі. Ну, пиши. Рома, тобі щось треба там на лоски? Чи запчасті якісь?
Надо буде ці. Ще не дійшов.
До чого не дійшов?
Трубки ті пластикові.
Ко?
Трубки пластикові попережимати. Вони попротирані вже.
Трубки пластикові. А що це?
На циліндрах там топливні і гідравлічні.
А, так а як їх попережимати? Це вести отуди, де я вожу, да?
Да.
А там вони іменно пластикові, чи там вже вони поставлять резинові ті ж такі?
Пластикові надо.
А я возив таке, робили?
Та колись робили.
Да. Ну, знімай, повезем.
Це хай я трошки розберуся з цим, потім позже.
Та то шланги я в русский казав, мені там то ми пособираємо шланги всі.
Там я русский буду робити, ну.
Тоді.
Понятно. Тоха не явився сьогодні, да?
Казав, буду щось.
Ну нічого, вони городські, щось, це ж ми сільські хлопці, бач, на роботі.
А, наверное, то. Він казав, якщо жуки є, наверное, картошку траву буде.
Ну да. Так, зараз покажу трошки вам комбайни і поїдемо на поле. А, зараз, кстати, Юр, до токаря дзвонив, що поробив. Зараз поїду до токаря.
А, вот, ото
Одвезу втулки і.
Діла говори.
А, на Ром, положи мені вал. А, той, що.
токаря.
А, да ні, те ж він все поробив, да, я ж.
Барабан я балансував.
Да, все нормально.
Та бичі ідеально, я бичі прикрутив і він і балансувати не треба.
А ну, крути, покажемо людям, як ти.
Та таке, оце зараз ти їм покажеш, вони почнуть спрашувати, а як балансувати?
А як ти балансував? Чуєш? Ну, <laughs> от як, оце ж і вопрос, як.
Та як, бичі прикрутив все, а русський поваж бичі, наварювати по весу.
Так, а ти щось наварював чи доба?
Ні, а вони попаровані, там між ними різниця, ну от пара бичів, 5 грам десь, 5-10 грам.
А, ну вони ж були попарно. Ну ти, коротше, поставив, нічого не балансував, да?
Нічого.
І він нормально крутиться, да?
Отам мішали грузи крутити, ось пятно осталось. Я їх.
Ну ти їх поубирав, грузи, і все, да? Ну і слава Богу. Бачиш, якщо воно нормальна запчасть, може на нього нічого треба і балансувати. Це якщо якесь гамно, то може треба і балансувати.
Ну, там вам написано Ріма, а що воно означає?
Все, ніхто нікуди нічого, да?
Не должно.
Ну, все. Як має бути, да? Нічого. Так що їду до токаря. Заберу. Ну, отвозить нічого не треба, да? Ото втулки і все.
Та ну да, надо буде, ну це на следующий год. І цепки на транспортер, на кнопку.
А, кстати, передача з Ірбіса прийшла, там уже ж ножі треба забрати, завтра привезу.
А завтра не буде.
Ну, заберу, значить, понеділок. Завтра заберу, понеділок привезу. Все, їдемо. <clears throat> До речі, ще раз покажу вам вузьку резину на New Holland 7060. Ми вже його, якби вже він іспити пройшов. Отлично. Передня резина 320, задня 380. Працює ідеально, не валиться. І тепер ми цей трактор можемо використовувати в будь-яких пропашних роботах. Зараз він у нас працював ось з ротаційною бороною, а так можна використовувати хоч до пропашного культиватора, хоч з оприскувачем. Ширина коліс, ширина колії між колесами 2,10 ми розставили. Він і внешні нормальний, і на уклонах устойчивий, бачите? Та й візуально, бачите, як він виглядає. Так що кому треба, звертайтесь, дам телефон. В Дніпропетровській, в Дніпрі завод робить повністю диски і набирає резину. Цей же ж інженер розраховує вашу резину, задню, передню, тому що тут повний привід, яку хоч резину, <clears throat> звісно ж, не поставиш. Ну і, звісно, працює наш цей тракторець з дафовським мотором. Ну, зараз ми на нього не нарадуємося. Працює, робить, все. Поки польот нормальний. Я там відео називав <laughs> польот, значить, польот оцього трактора. Свою думку хочу сказати, що якщо є можливість, ставте імпортні двигуни, це зовсім другий трактор. Да, в нього слабенька коробка, є свої нюанси, ну з оцим мотором це зовсім другий трактор. Просто зовсім, зовсім друга робота, розхід палива і все остальне. Ну, це наш МТЗончик, старичок, ну, працює. Під'їхали до нашої пшенички, зараз зайду в поле, ще з цієї сторони, а потім поїдемо туди далі до сої. Бо я зазвичай там вам показую, ну ще покажу на цій стороні. Заходимо. Ну, тепер ось дивіться, який у нас тут колосочок. Давайте я вам десь отак приложу руку. Зараз, отак, ось бачите, який колосок. Проти моєї руки, да? <laughs> Почти дві моїх руки. Оце вам і пшеничка, ту, що ви казали, що не буде з неї діла. Гляньте, який колосок.
Ну, ще раз ось дивіться. Бачите, як треба руки розставляти, щоб колосок вам показати, да? Ну і пройдусь тепер же ж по ній, звісно. Да, вона, гляньте, сказати, що вона густа, я б не сказав, що вона густа. Бачите, навіть десь міжряддя трошки більше, колоски, ось дивіться, які колоски. Зараз вона цвіте. Ось покажу. Кажуть, що тут така щотка, прям ні. Ну, я думаю, не в щотки діло, діло в колоску. А колоску тут, ну це ще з ікра, я вам скажу. А ось уже починаються рядки, бачите? Ось. Ось наші колоски. Це ось треба отак руку ставити, да, щоб колосок вам показати. Так що напишіть, будь ласка, як вам. Ну, маса тисяч, я думаю, должна бути хороша. За счет мощного колоска вона должна мені дати врожай. Тому що, ну отак, якщо подивитися, ось бачите, вона не густа, щоб там, це я і сам дивлюсь, і вам показую. Так, ну що, дивимося на нашу сою. Як ви, до речі, відноситесь до раннього посіву? Це сіяно 17 апреля. Це ж ось там, де я зазвичай біля своєї пшенички вам знімаю. Це пшеничка. Дивіться на її колосок ще раз з цієї сторони. А це наша соя. Ну ось розвиток. Це її тут трошки з краю припалило. Ну ось розвиток нашої сої. Дивіться, яка вона вже, скільки мені вона більше по тому, скільки в неї тут тройчастих і всього остального. Ну, це така соя. Соя посіяна по соняшнику. Там кажуть, нельзя по соняшнику сіяти. Ну ми зазвичай сіємо соняшник. У нас три культури: соя, соняшник і пшениця. Поки у нас вона такий у нас сівооборот. Ну от дивіться, ось це ж ми тут я вам показував, ми її ротаціонкою пройшли, бачите, як все спушено, бачите. А внизу, кстати, ну це лопатку треба брати, ну волога є. А тут, а бачите, воно все спушене, все нормально. Отака ось соя. Ось дивіться, по руці. Скільки в неї тут уже тройчатих. Ну, доволі непогано. Соя.
Оце отак. До речі, ще раз всім повторюю. Бризкайте сою, не дивіться, не ждіть ніяких тройчатих листків. Нічого, скільки можна говорити, не слухайте тих горе-експертів. Оця соя вже двічі бризнута, два рази. Раз по 1,2, другий раз по 1,8. Чистейша соя. І буду бризкати ще раз. Ні на які листочки, ні на які фази я не дивлюся. Це раундапна соя. Скільки можна говорити, не слухайте ви нікого, бризкайте, боріться з бур'яном. Ну що, друзі, день завершено. Приїхали ми з вами знову, відкіля я починав своє відео, додому. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, що це відео було вам корисне. Зараз сяду ось на лавочку разом з вами. Корисне. Я в відео задаю багато питань. Хотілося б, щоб ви на них трошки написали, відповіли. І про соняшник, і про сою, і про пшеницю там підказали нам. Задавайте мені питання. Я при можливості відповім на всі ваші питання. Мені буде приємно відповісти, мені це не важко. Я читаю ваші коментарі, відповідаю на них. Так що пишіть, коментуйте наше відео, задавайте нам питання. Дякую всім за перегляд. Не забувайте нам вподобаєчку. Цим ви підтримуєте наше відео, продвинете його в рейтингах і підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, миру, добра, здоров'я, все буде добре, все буде Україна. Дякую нашим ЗСУ за все те, що вони роблять для нас. І я думаю, надію, що скоро буде наша перемога.